Цієї ночі до Києва повернулась двушечка з Москви. Цей саркастичний коментар у соціальних мережах, мабуть, найточніше описує ситуацію, в якій опинилася Україна. Двушечка в Москву, якщо хто ще не прочитав, це так, за даними НАБУ, звітувалися подільники у корупційній справі імені Міндіча і його покривачів з Офісу президента і їхніх виконавців в Кабінеті міністрів. сто мільйонів доларів. Вся світова преса пише про те, що Київ повинен дати пояснення. Від загальних слів підтримки, мірою того, як стає відома додаткова інформація, перейшли до дуже жорстких вимог. І далі більше. І щоночі мирні міста, а щодня і щохвилини військові на фронті відчувають на собі ціну корупції в найвищих ешелонах влади. Єдиний спосіб очищення. Уряд геть вже відразу. Офісу президента не втручатися. Єрмаку задуматись про відставку. Сформувати технічний уряд без партійних квот, без популізму і без дзвінків з боку Офісу президента. Тільки так можемо врятувати ситуацію.